Вітаю вас, друзі! Сьогодні хочеться побажати, щоб кожна людина, вона задумувалася, є в мене сьогодні в серці милість, любов Божя, і взагалі, що мене сьогодні наповняє. Да? Якщо в моєму серці є Бог, Божя любов, то я можу її віддавати ближнім, служити, нести світло в цей мир, щоб дійсно більше ставало віруючих людей, які вірять в Бога. І взагалі потрібно не просто говорити, що я вірю в Бога, але потрібно показувати своїм життям, своїми поступками, да, Бога, що взагалі чим людина керується, да, яким духом, Божим чи сатани. І як це відрізнити по плодам, да, по ділам. І це буде найкращий показник, який відображає, чим я керуюсь. І мене надихає сьогоднішній ролик тим, що взагалі дуже багато людей, вони думають, що Бог любящий, Він все прощає, все, ми живемо по благодаті, все буде добре, ми підемо в рай. Але Бог, Він любящий, так і є, але Він і справедливий. І Він бажає, щоб кожна людина прийшла, покаялась і жила по Його слову, щоб це слово відображалось в моєму серці, в моєму житті. І я міг служити і нести це Євангеліє, це Слово Боже, не іскажає. Бо навіть фарисеї, вони знали Слово, але була нечистота, була добавка до Слова Божого і убавка. Да? І несли, що їм казалось, а що їм буде вигодно. А дійсно учні Христові, вони відображали свого вчителя Ісуса Христа і несли це слово. І це слово дійшло до нас, щоб ми преобразились і також спаслись. Тепер моя відповідальність, щоб нести це слово далі, щоб було в цьому житті, в цій страні і в цьому мирі більше любві Божої. Я залишу описання під відео. Заходьте, пишіть, і пусть Господь хранить вас. Амінь.